Так. Так, всім, діточки, зараз закінчився у- урок. Роз'їжджайтеся по хатам. Так, ти мене підвезеш, тому що треба так. Ну, але ти ж з іншої сторони, я тебе не можу підвезти. Мій тато тебе не підвезе. Я з іншою стороною живу, а ти з, а ти з іншою. Так. Мене теж повинні підвести додому. Я ж не буду як ота стара баба йти. Ти тут сама головна? Ні. <laughs> Що? Сьо- На десяте серпня мені да, е, то Вероніка прийде Н- на мій день народження на десяте серпня. То, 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 то добре, хайно. Ти зовсім ні. Якщо там Вероніка все рівно піде, ми нікуди н- разом не підемо. Хайно ти своєю Веронічкою пограйся. Ну, взагалі-то, м, це моя найкраща подруга. Я знаю, кого мені вибирати на день народження. Я їх с- я сама їх запрошувала, а ти, а ти не ображайся, будь ласка. Да, да, ми відео. Ти чо, нормально? Да, відео. І що, що, Вероніка? Ви, я вам слово не давала. Взагалі-то я хотіла, щоб Вероніки не, не було, тому що вона, як завжди. Ліля, а ти повинна її відняти із дня народження свого. Ні, взагалі-то Вероніка це моя найкраща подруга, і вона теж хоче веселитися. Вона ж на своєму день народження веселиться. Всі друзі приходять до неї, і вона до мене хоче підійти на день народження, то, то тоді. Тоді вибирай, либо я, либо твоя Вероніка. Я вибираю Вероніку, тому що ти так думаєш, що ти сама головна. Це